Як завдяки лише одному інструменту, тобто одному сайту, дізнаватися потенційний рух по біткоїну, чи він піде вверх, чи він піде вниз? Додивись відео до кінця, а ми з вами поїхали. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці тут, робив пост про китів та як завдяки ним заробляти і слідкувати за ними в real-time. Так ось, переходимо ми на кита і бачимо, що в нього зараз відкрито всього дві позиції. Перша позиція це по біткоїну, бачимо просто е, це неймовірне сорокове плече, і бачимо те, що в нього був об'єм майже один мільярд доларів, але він трошки скинув позицію. На фоні цього в нього просіла ціна ліквідації, і тобто він зменшив тим самим ризики свої е, для втрати коштів. І бачимо про те, що в нього зараз P N L це шістнадцять мільйонів доларів. Цей кит закрив дві позиції в плюс по біткоїну, поки в біткоін ніхто не вірив, ніхто не вірив, що він досягне A T H, цей кит просто робив і зафіксував прибуток. Ми з вами перейшли на TradingView, у нас є всього лише два сценарії, куди може піти біткоін, чи він піде вверх, наприклад, чи він піде вниз. Перший сценарій це якщо кит буде продовжувати тримати свої позиції, то не буде е, розумно заходити проти нього, тобто в шорт. Потрібно буде або слідкувати з ним, або нікуди не заходити. Якщо кит буде тільки скидати позиції, то потрібно буде заходити в шорт для потенційної корекції ринку. Адже, як ми знаємо, ми вічно рости не можемо, і по-любому десь буде скоро корекція, де потрібно буде її просто зловити. Якщо тебе цікавить тематика крипти, вся ця безкоштовна інформація в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці тут, підписуйся.